Шановна громада, сьогодні велике свято, перше вересня. Наші діти пішли до школи. Але це перше вересня таким чином зробили наша міська влада, що починають з того, що вони починають вимагати гроші, гроші з батьків. п'ятнадцять гривень на щоденники. Ринок для них не є, щоденник не, з ринку не є для щоденників. Вони вимагають гроші на охорону школи, на фонд класу, на фонд школи. Це не враховуючи те питання, що вони ще вимагають гроші на викладачам на день народження та всьому директорату. І всі ці гроші вони відкладаються по їх кишенях. І таким чином це свято першого вересня вони змарніли. Змарніла наша бандитська влада під керівництвом нинішнього голови міста Алчевська Володимира Чуба, регіонала Володимира Чуба. Геть бандитську владу! Слава Україні!
Героям слава!